Ну, це взагалі це не прапор, але
Я тобі обріз скидала.
Сережа, а що далі це саме?
Починайте, так.
Починаємо.
Давайте, починайте.
Давай, починай.
Прапор.
Є, все нормально. Ти кажи.
Друзі, сьогодні в нас дуже цікава акція. Чому? Тому що 3 роки тому відбулася анексія Криму, і в цей день над державними установами Автономної Республіки Крим було піднято прапор агресора. На даний момент це прапор Російської Федерації, яка заявляла, що вона взагалі не приймає участь у якихось бойових діях на Україні. Але всі ми розуміємо, що це нахабна брехня, і ми, як українці, справжні патріоти нашої країни, сьогодні будемо спалювати той прапор, прапор того агресора, який прийшов на нашу землю без запрошення і нахабно бреше на великомасштабному рівні, тобто на рівні всього світу, коли Путін каже, що ми не приймаємо ніяких бойових дій, і після того, якраз через рік після того, як відбулася анексія Криму, в Росії починають святкувати День спецпризначенця, тобто якраз 27 числа. Тобто група спецпризначення спочатку захоплює під видом просто озброєних людей, захоплює адміністративні будівлі. Це відбувається 26 числа, а 27-го якраз піднімається прапор агресора під тим видом, що там в Криму дуже багато росіян, і вони хочуть повернути Крим нібито назад якби, до Росії. Хоча ми всі розуміємо, що в Криму були не тільки проросійські акції, а й проукраїнські. Ми знаємо, що саме кримські татари приймали участь у проукраїнських акціях, і ми знаємо про добровольчі загони, які створені саме татарами, і вони воювали на боці України і проти агресора. Тому сьогодні, саме в цей день, ми його пам'ятаємо, 27 лютого, ми хочемо знищити прапор агресора. Так вийшло, що це прапор Росії, тому, в принципі, ми не виступаємо проти там росіян, ми не проти там російського народу, але ми всі розуміємо, що це прапор агресора. Тому наголошуємо, що ми просто знищуємо прапор агресора і запрошую всіх витерти свої ноги, щоб ваша совість була чиста. Об, в принципі, цю тряпку. І
Совкову тряпку.
Ну, будь ласка, долучайтесь до нашого флешмобу. Саме ця тряпка була вивішена на адміністративних будівлях нашої країни. І сьогодні вона ритуально буде спалена. Тому хто ще хоче долучитись, будь ласка, приходьте, робіть своє волевиявлення. Наразі атрибутика ворога буде знищена.
Ну я не знаю, вони тут ноги витирають. Коли спалять.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!
Ну і на завершення нашої акції я пропоную заспівати гімн України. Я думаю, це буде символічно.
Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться, ті Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна!
Дякую за участь, друзі.
Ну, можна туди покласти прапор, де йому місце. Давай. З банером.
Пацани, насипайте банер. Станьте банер. Ставте банер. Слідіть, станьте.
Сейчас, секунду. Не, ребят, ви там, де стояли, там і станьте. Там, да,
Трошки далі, будь ласка.
Працюємо.
Назвіться, будь ласка, ім'я, прізвище, як вас представити.
Сидорук Сергій представляє Національний корпус у місті Вінниці.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що це за акція була, чому саме ви ось таким чином вирішили її організувати на підтримку так людей, які живуть в Криму, а не так, щоб, наприклад, як в інших містах пройтися саме з прапорами Криму?
Ну, як виявилось, спалення прапора агресору єдине в Україні сьогодні відбувається. Тому що так, дійсно проходять акції по Україні, але ми не вважаємо, що це якась радикальна акція. Тобто цей прапор був вивішений 3 роки тому на адміністративних будівлях у Автономній Республіці Крим, і йому не місце в Україні, тому сьогодні в Вінниці от спалили такий прапор. Все. Тобто, ми не вважаємо, що, наприклад, це якась мирна акція, чи вона більш радикальна, це просто акція, як ми бачимо це так.
А де ви у Вінниці знайшли російський прапор?
Ми його просто замовили.
В Росії?
Так. Виявляється, в Україні можна замовити таку ганчірку, тобто ми вирішили замовити для того, щоб волевиявити себе. Це наша позиція, от ми це так бачимо.
А якої реакції от ви очікуєте чи очікуєте взагалі якоїсь реакції на дану акцію?
В принципі, це акція, яка вона більш інформаційна. Тобто ми розуміємо, що така акція не підніме хвилю протестів чи хвилю, можливо, навіть і підтримки, комусь вона не сподобається, хтось скаже, що це банально, хтось скаже, це радикально, але всі мають розуміти і пам'ятати цей день, 27 лютого, що була анексія Криму, тому ця дата, в принципі, для нас в теперішній час є важливою. Тому ми її, можна сказати, відзначили ось так. Це інформаційна акція просто.
Інформаційна, а що ви хотіли донести? Ну, яку інформацію?
Наш банер, він говорить геть окупантів, тому що в Україні присутні окупанти до цього часу. І так вийшло, що окупант – це Російська Федерація. Тому саме прапор окупанта був спалений.
Скажіть, будь ласка, ще раз, чому сьогодні і чому саме спалено прапор?
Сьогодні, тому що 27 лютого на адміністративних будівлях Автономної Республіки Крим був вивішений ось цей прапор, прапор агресора. Тому сьогодні ми його вирішили знищити у Вінниці. Ми думаємо, що ця акція Дасть змогу зрозуміти людям, що тим, які проживають на території тимчасово окупованої Російською Федерацією, а саме півострову Криму, що, в принципі, такі подібні акції можна робити і у них, і тобто знищувати прапор окупанта — це не є погано, це обов'язок.
Окрім того, що спалювали, ще топтали прапор. Чому?
Ну, це, в принципі, насправді, якщо ми маємо прапор протилежної сторони, тобто, можна сказати, в полон до нас потрапив прапор опонента, так, прапор ворога. Його псують, в принципі, його топчуть, його попирають, тому що ми от не любимо окупантів на своїй землі. Тому спочатку так, хто бажав, зміг витерти ноги для чистоти своєї совісті, а потім прапор агресора було просто знищено.
А скажіть, будь ласка, чи важко було замовити прапор і скільки він вам обійшовся, як довго йшов?
Ну, в принципі, прапор йшов через інтернет буквально 2 дні. І можна його замовити буквально за 300 гривень, без проблем.
А звідки йшов прапор? З якого міста?
Звідки там ми замовляли через інтернет, тому, в принципі, ми можемо підняти список, але...
300 гривень, так?
Так.
Не шкода було 300 гривень?
Ну, для такої акції не шкода. Тобто всього 300 гривень за гарну акцію.
А коли ви попереджали про акцію, там поліція, міська влада вас не відмовляли?
Міська влада, ми не подавали запит на міську владу, тому що це, можна сказати, більш таки як флешмоб. Ми зібрались, зробили свою справу і розійшлись. А поліція, в принципі, була присутня, так, вони були повідомлені, що буде така от акція. Ну, в принципі, все згідно чинному законодавству України.
Дякую.